Існує велика кількість гальмівних дисків з різною формою. Тому з'являється питання, якої форми ротор краще обрати. Адже одні краще підходять для поганих погодних умов, інші для міського типу катання, одні зменшують ресурс колодок, інші краще взагалі не використовувати. Не знали? Тоді це відео для вас. Сьогодні поговоримо про вплив форми диску на гальмування та ресурс колодок. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Василь Капущак. Всім привіт! Форма, конструкція, матеріал та його кількість впливають на швидкість розсіювання цього тепла. Це важливий момент, адже висока температура не тільки може знижувати коефіцієнт тертя пари колодок та ротора, а також пришвидшувати знос деталі. Ті, хто перегрівав ротор, знають, що гальма перестають нормально працювати. Можна виділити чотири основних типу диску по отворам на гальмівній його частині. Цільний. Такий ротор у велосипедах вже майже не зустріти, а в автомобілях його досі використовують. Перфоровані. Вони мають безліч отворів круглої ідеальної форми, зазвичай приблизно 4 мм в діаметрі. Також перфорація може бути створена завдяки отворам неправильної геометричної форми. Такі диски якраз найбільш розповсюджені. Також існують ротори зі слотами. Ці слоти можуть бути як наскрізні, так і лише трішечки заглиблені. Зазвичай вони досить широкі та контактують з усією площиною колодки. Ну і четвертий вид – це ротори з отворами та слотами. Перше, що ви запитаєте, навіщо потрібно взагалі ці отвори? Хоча, ймовірніше, що ви знаєте хоч один сенс цього. Перше, та, здавалось би, найважливіше – це вага. Я порахував кількість отворів на диску, що в мене був, їх було 240, виміряв діаметр отвору, який склав 4 мм, знаю товщину ротора 1,8. Подивився щільність нержавіючої сталі, з якої частіше роблять гальмівні диски, це AISI 410 або 420, що дорівнює 7,7 грам на кубічний сантиметр. Вийшло 41,8 грамів заощадження або десь 20-30% від кінцевої ваги. Наступна роль отворів та слотів – це відведення газів. Справа в тому, що в результаті згоряння смол, з якої складається колодка, між диском та колодками утворюється певна кількість газів. Ці гази працюють як повітряна подушка, зменшуючи потужність гальм. Отвори допомагають якраз уникнути або зменшити цей ефект, відводячи гази. Хоча я вважаю, що цей ефект майже непомітно впливає на роботу.
Вася, ну ти ж забув розповісти про Чорну п'ятницю Велопланеті, яка пройде з 24 по 26 листопада. Можна буде купити дуже багато крутих речей зі знижками і навіть велосипеди. Я ось вже трошки прикупив речей і бажаю вам того самого. І переходьте за посиланням в описі на сайт Велопланети та на їх YouTube канал. Не забудьте туди також підписатися, там багато корисного.
Третя причина, чому ротори з отворами та слотами краще суцільних, це відведення води та пилу. Вода зменшує тертя та як наслідок потужність. Слоти здібні не просто прибирати воду з зони контакту, а завдяки відцентровій силі виводити її назовні. Тому в дощову погоду ротори з отворами та особливо зі слотами мають працювати краще. Четверта важлива причина – це охолодження. Тут існує декілька факторів. Отвори, як ми й говорили, зменшують кількість матеріалу. Здавалось б, це пришвидшує нагрів. Це так, але завдяки заощадженій вазі можна збільшити діаметр ротору. Тобто у вас на вибір буде або суцільний ротор діаметром 140 мм, або перфорований діаметром 160 мм. Приблизно вони будуть в одну ту саму вагу. Як ви розумієте, лінійна швидкість гальмівної частини ротора, тобто по краям, з більшим діаметром буде більша. Тому охолоджуватися великий ротор буде краще, та й для гальмування потрібно буде менше зусиль. Другий аспект – краща вентиляція. Отвори та слоти утворюють повітряний поток, завдяки чому тепло краще розсіюється. Я прочитав десь десяток досліджень на MDPI. В усіх експериментах диски з отворами та слотами мали меншу температуру нагрівання. Роботи, які я досліджував, стосувались як легкових автомобілів, так і вантажних, а також швидкісних потягів. На жаль, знайти для велосипедного колеса дослідження я не зміг. Але спираючись на отриману інформацію, можна припустити, що отвори дійсно покращують вивід тепла приблизно на 5-7%. Особливо при високих швидкостях обертання та при високих температурах нагріву. Напевно, це не настільки великі цифри, які ви очікували почути. Але знаєте, грам за грамом велосипед стає легше на кілограм. Так само, як секунди заощаджень перетворюються з часом на хвилини. На цьому каналі я стараюсь давати не тільки корисну, а також розвиваючу інформацію. Можливо, ще вчора ви не знали, що такі слоти взагалі, а сьогодні вже знаєте, за що вони відповідають. Ваша підтримка на Патреоні та BuyMeACoffee допомагає створювати майже науковий контент. Але в першу чергу, як завжди, прошу підтримати військових. Ми зараз збираємо на акумулятори до дронів на Куп'янський напрямок. Теж велосипедисту Олексію. До речі, про слоти. Останній, але на мій погляд, один з найважливіших пунктів – це зрізання бруду з поверхні колодок.
Масло, бруд, вода, пил – все це накопичується, а потім під тиском впресовується в колодку. Саме тому гальма можуть втрачати свою ефективність, причому іноді суттєво. Рекомендується очищати поверхню колодок від цієї плівки бруду, зрізаючи верхній шар. Ви, мабуть, бачили, як це роблю, але не робити ж кожен день таке. Як ви здогадались, саме для цього створюю слоти та отвори. Чим менше буде отвір, тим менш тонкий шар плівки з бруду та самої гальмівної накладки буде зрізатися. Якщо забруднення утворюється повільно, то невеликі отвори будуть встигати зрізати тонку плівку бруду, та ефективність гальм не буде знижуватися. А ось зі швидким процесом утворення шару бруду на колодках звичайні отвори не будуть встигати справлятися. На відміну від отворів, слоти зрізають більш товстий шар з колодки, що, звісно, покращує гальмування, але пришвидшує знос колодок. Ширина цього слоту теж впливає на глибину очистку. Чим ширина буде більша, тим більше буде перекошувати колодку, тим більше колодка буде поглиблятися та тим товстіший шар буде зрізатися. Цьому процесу допомагає нерівномірне навантаження на передні та задні частини колодок, адже під великим навантаженням колодки стискаються клином, тобто передню частину затискає більше, ніж задню. До речі, більш равномірне стискання, а не клином, є однією з переваг чотирьохпоршневих гальм. Дослідження, які я читав, описували пришвидшення зносу колодок приблизно на 15-20% від 4 слотів на автомобільному диску. Звісно, як ви розумієте, це залежить не тільки від кількості слотів, а від ще багатьох факторів. На фінал хотілося обговорити вплив розміру цих отворів на модуляцію та потужність гальм. Вважається, що диски з поперечними слотами потрібно використовувати на автомобілях з великим навантаженням, адже вони хоч і пришвидшують знос колодок, але допомагають тримати їх в кращому стані. В той час як диски з отворами краще відводять тепло. Що стосується дисків з дуже великими отворами, які роблять в основному заради облегшення, то мені не сподобалося, як вони працюють. Ну і з ними гальма не дуже, знаєте, працюють. Я мав досвід використання lightweight роторів типу КЦНЦ з великими такими частими отворами. З більшою ймовірністю з'являється неприємна вібрація, адже процес поглиблення колодки постійний. Контролювати такі гальма дещо виходить хаотично. Хоча існують різні думки, і я думаю, це сильно залежить від форми диску, розміру колодки і тощо.
Також не подобається мені ротору типу SRAM Centerline з довгими такими прорізями. Не впевнений, чи пов'язано це з прорізями, чи матеріалом, але на таких роторах часом з'являються поздовжні поглиблення, через що з'являється вібрація та пришвидшується знос колодок. Мені більше до вподоби ротори з відносно невеликими отворами, по типу RT86 від Shimano. Наприкінці хотілося б зачепити питання ресурсу самих дисків. З одного боку, менша кількість матеріалу зменшує ресурс диску, але з іншого боку, покращення охолодження збільшує його. Як я згадував, не факт, що суцільний 160-мм ротор буде мати більше матеріалу, чим 180 ротор з прорізями. Тому вважаю, що отвори в цілому покращують ресурс та роботу. Ну і як ви розумієте, чим більше ротор, тим більше його ресурс. Давайте зробимо висновки. Отвори роблять диск не тільки легше, а скоріш за все покращує несуттєве охолодження та роботу гальм, а також дозволяє використовувати ротори більшого діаметру. Друге. Маленькі отвори не сильно покращують роботу гальм, але з ними колодки мають більший ресурс, а ймовірність появи вібрації менше. Третє. Великі та широкі слоти покращують гальмування, добре відводять воду, але пришвидшують знос колодок. Це ми обговорили лише вплив отворів, та інших різних штучок. Про інші аспекти вибору ротора я розповім пізніше. А щоб не пропустити, підпишіться на мій канал та на мій телеграм. Всім гарного настрою і пока!